Штурм будівлі та окопів, контратака та наступ. Рівненські нацгвардійці вдосконалюють навички ведення бою, адже ворог постійно змінює свою тактику. Навчання відбуваються в умовах максимально наближених до бойових. Як тренуються військовослужбовці Нацгвардії на Поліссі? Про це репортаж Сніжани Сидорук.
Бійці заходять у будівлю, де засіла умовна Д Р Г, просуваються обережно двійками, прикривають один одного, адже невідомо, де можуть бути вороги.
Попереду коридор!
Зачищають кімнату за кімнатою.
Кімната зліва справа! Акуратно там, пацани!
Та в одному з приміщень, за легендою навчань, все ж потрапляють у засідку. Пораненого побратими евакуюють у безпечне місце і одразу надають меддопомогу. У бійця травмована нога.
А, нога! Нога!
Ой, все буде добре, почекай секунду. Все буде нормально. Щас. А, нога. Головне тут правильне тампонування, потім накладаємо бандаж наверх, щоб зупинити масивну кровотечу.
Рятують постраждалого за протоколом «Марч».
Оглядаємо всі кінцівки і дивимося на наявність поранення. Якщо є поранення <clears throat> і воно біля десь паху, то тоді вже накладаємо бандаж і тампонуємо рану. А якщо поранення десь нижче коліна, то тоді можна накласти турнікет.
Так бійці Нацгвардії відпрацювали штурм та зачистку будівлі.
Це дуже складна будівля, тут безліч кімнат, є незачищене горище, так же само підвали. Дуже багато є небезпечних зон, звідки може відкритися вогонь або вилетіти граната, чи, можливо, розтяжки стоять. І щоб особовий склад наперед в навчанні думав, що як робити в зоні бойових дій.
Контроль. Так буду кидати.
А це вже штурм окопів. До цього їх наша артилерія накрила щільним вогнем. Завдання – зачистити фортифікаційні споруди від ворога. Нацгвардійці перевіряють кожен закуток.
Бачу поворот направо.
Треба ворога зачистити і потім в подальшому закріпитися на цих же позиціях.
Боєць із позивним «Арчі» служить п'ятий місяць. До цього юрист за освітою працював у муніципальній варті Рівного.
Зараз відпрацьовували штурм окопів, штурм ворожих позицій по траншеях. Звісно, задача непроста, нелегка, є свої нюанси, є свої підводні камені, але завдяки злагодженій співпраці, навчанню, Е, В принципі, задачу свою розуміємо, стараємося виконувати її.
За діями бійців стежать інструктори, помилки аналізують разом, аби не припуститися їх у реальному бою.
Для чого потрібно, наприклад, штурм або зачистка окопів? Для того, щоб потім зайняти ці рубежі для ведення або оборонного бою, або для того, щоб були умови сприятливі для подальшого наступу.
Відпрацьовують рівненські нацгвардійці і наступ на відкритій місцевості для прикриття особового складу використовують броньовану машину.
Я Марс, я Марс, далі на дванадцяту, триста метрів, бачу танчика, бачу танчика, прийом.
Плюс, вас прийняв. Знищити танк, надаю вогневу підтримку. Як прийняв, Марс?
Прийняв, прийняв, працюємо, працюємо.
Боєм керують із командного пункту, його розгорнули під землею.
Було відпрацювання появи ворожого танка на полі бою. Танк знищили, з ворожого танку лишилася жива піхота, і жива піхота почала відступати. Було прийнято рішення знищити ворожу піхоту.
Такі тактичні навчання рівненські нацгвардійці проводять постійно. Це частина програми підвищення професійної майстерності. З-поміж бійців чимало мобілізованих та добровольців.
Працюють всі як один єдиний кулак, і, в принципі, ці заняття спрямовані для того, щоб навчити особовий склад працювати колективно, разом, підтримувати один одного, надавати допомогу.
Вишкіл бійців проходить в умовах, максимально наближених до бойових. Щойно буде наказ, нацгвардійці вирушать на фронт.
Ми повинні здійснити помсту над, за наших побратимів, які полягли за волю і незалежність нашої держави. Окупантам немає місця на нашій землі.
З Рівненщини з вірою у перемогу та всі сили оборони України. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.